Вітаю вас! Наш гість – сніговик. Сніговика можна зліпити не тільки зі снігу. Пропоную, зробимо аплікацію «Сніговик». Для роботи нам потрібно кольоровий аркуш, блакитний або синій, червоний, простий олівець, чорний маркер або фломастер, клей П В А, пензлик, серветка, вата, кришки різного розміру для шаблонів, ножиці. Спочатку намалюємо сніговика за допомогою шаблонів кіл. Я приготувала три розміри: тулуб – велике середнє коло, голова – маленьке коло. Намазуємо велике коло клеєм, викладаємо шматочки вати, не виходимо за контур кола. Середнє коло намазуємо клеєм, викладаємо шматочки вати. Це наш тулуб. Маленьке коло намазуємо клеєм і викладаємо вату. Це голова сніговика. Чорним фломастером або маркером намалюємо сніговику очі і рот. Із червоного паперу виріжемо ніс, гудзики, рукавички, шапочку. Приклеїмо ніс, шапочку, гудзики, рукавички. Прикрасимо шапочку білим помпоном. Ось який у мене вийшов сніговик. А у вас, гадаю, ще кращий.